Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич.
Машини!
Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Дивись, як багато машин. Вони приїхали кататися. Це гірка з мертвою петлею. Шлагбаум відкривається. Вперед машинки. Швидка допомога, пожежна машина, таксі, поліцейська машина та кабріолет. Ух ти! Чудово! У всіх вийшло! Сьогодні машини-помічники збудують ще одну гірку. Це підйомний кран. Він їде на будівельний майданчик, щоб встановити деталі нової траси. Приїхав. Ось деталі для траси. Тут і полотно дороги, і опори, на які буде встановлена дорога. А це бетонозмішувач. Щоб міцно встановити опори, потрібна цементна суміш. Кран акуратно піднімає одну частину траси. Він ставить її на місце. Тут не вистачає повороту.
Ось так. А найбільшу та найцікавішу частину нової траси доставляє гвинтокрил. Це прозора труба, якою мають проїхати машинки. Гвинтокрил дуже повільно та акуратно опускає деталь. Готово! Поліцейська машинка проїде новою дорогою першою. Розганяємось. Піднімаємося гіркою вгору. Уперед! Машинка їде надто повільно, а по трубі ковзає. Зараз добудуємо дорогу. Тут встановимо зелений тунель. Замінимо дорожнє полотно на ділянку дороги із блакитною платформою для розгону. А на повороті поставимо огорожу, щоб машинки не впали вниз на великій швидкості. Можна їхати. Швидка допомога проїжджає тунель. Вона розганяється <laughs> і їде скляною трубою. Чудово! Тепер черга таксі. Прискорення. І у таксі все виходить. Кабріолет, твоя черга. Усім машинам сподобалася нова траса. Дякуємо будівельникам. Кран, бетонозмішувач та вантажівка повертаються в гараж. Машинки-помічники.